двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна проголосила свою незалежність. Через тридцять один рік після ухвалення Акту незалежності України ми продовжуємо нашу боротьбу за те, щоб бути вільними, самостійними та суверенними. А якою нашу незалежність бачили ті, хто за неї боровся ще тоді, тридцять років тому? Дізнаємося про це в Миколи Кульчинського, українського радянського дисидента, політика та людини, яка все своє життя боролася проти радянської влади. Пане Миколо, ви український радянський дисидент, людина, яка на два з половиною роки була ув'язнена в колонії суворого режиму за антирадянські погляди, а фактично за проукраїнські погляди. Згадайте двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Що для вас значив цей день, а саме проголошення незалежності України?
Було неймовірне піднесення і неймовірна радість. Я був під стінами Верховної Ради разом з полтавською делегацією. Ми, рухівці, члени Товариства української мови, туди приїхали на, на запрошення наших центральних органів керівних. І це було море народу. Ще між людьми говорилося, що їдуть десять чи п'ятнадцять автобусів з Донеччини, і десять автобусів їдуть людей з Галичини. Ми стояли там, це море, море прапорів, море людей. Ми стояли там, скандували незалежність. Десь о шістнадцятій годині вийшов В'ячеслав Максимович покійний. І між людьми, я не міг почути його слів, бо його так щільно оточили, величезна кількість людей, але між людьми говорили, ніби готуємося до штурму Верховної Ради. Бо ми десь із, після цього почали скандувати «Воля або смерть». І воно таким грізним, громовицею такою грізною долинало до, до Верховної Ради, до її вікон і стін, бо звідти виглядували перелякані комуністи, ось, і, і представники, та, як правило, комуністичної партії, вони були перелякані. І дуже всі боялися, що відчинять двері хтось, і ми туди вірвемося і революційним шляхом заставимо проголосувати за незалежність. Ну і там же велися і ці різні переговори з ними, і в кінці кінців, здається, о сімнадцятій п'ятнадцять було проголошено акт незалежності. Це, що тоді робилося, тяжко й передати словами. Це була симфонія почуттів. Одні співали «Червону калину», другі співали гімн український, треті співали «Не пора, не пора москалеві і ляхові служити». І, і всі обнімалися і цілувалися. Хтось приніс, якийсь чоловік приніс пляшку шампанського, ось, і, і всіх обливав ним. Ну, це, це, це треба було бачити, тому що наскільки люди спрагли свободи і спрагли любові до України. Вся радянська влада семисторіччями потоптувала, і потоптувала дуже жорстокими методами. Майже половина нашої нації була знищена за роки радянської влади і Другої світової війни, як пише Довженко, сорок п'ять відсотків українців загинули, додай плюс три відсотки і не помилися. Вивезення, голодомори і, і все таке інше, репресії жорстокі. І, і це прагнення свободи і любові, виявити свою любов до своєї вітчизни, яке піддавалося нещадній Брудній і лукавій критиці, дуже маніпулятивній. Все, що було українське, це все було фашистське. Так як і зараз кацапи роблять те саме.
Історія повторюється.
Вони, історія повторюється, і вони нас постійно, вони можуть любити Росію. Наш, наша любов до нашої землі це, це вже нацизм і це вже фашизм. Ось, і вона буржуазний націоналізм, як тоді казала. Їхали ми в Полтаву, ось, і вранці поїзд був нічний, від, зранку, вже як почало сіріти, ми у вікна е, повисовували наші прапори українські, і, і, і щоб цю радість з нами розділяли всі люди, які нібито мають знати, що вже є акт про незалежність. Насправді ця подія торкнулася не таких і великих мас людей. Не всі соціальні групи і прошарки навіть знали про те, що цей акт у Верховній Раді був проголошений. Треба було праці і праці, поки це усвідомлення, наше усвідомлення цієї величезної радості, відновлення історичної справедливості трьохсотлітньої, бо триста років після Переяславської угоди ми воювали з Росією за здобуття незалежності. Коли починалися глибші розмови за наш український шлях, я бачив, як це не дуже до людей і було зрозуміло. Треба було часу, треба було багато подій, щоб ось нова хвиля з, то, після вторгнення, після цього жорстокого звірського, звірячого вторгнення в Україну російських військ, почалася нова хвиля національного самоусвідомлення, нова хвиля розуміння української державності. І це треба було весь час над цим працювати.
На вашу думку, чому свідомість українців в той час не була наскільки проукраїнською? Це була робота радянської влади, яка роками вносила в голову українців те, що Україну не потрібно любити, потрібно любити Радянський Союз.
Так було, творилося нове общество, совєтський народ, а насправді крилася стара форма російського імперіалізму денаціоналізовувати і русифікувати. От, і вони робили це дуже нещадно, вогнем і мечем, а інколи й пряником по-всякому. Ну, якщо глибоко розбирати українську історію, то були ж роки українізації. Але як от я вчився в шістдесят п'ятому році, я закінчив середню школу. От які були настрої, якщо я вже знав справжню українську літературу, не підцензурно, бо в мене був доступ до самвидаву, я знав багато різних документів самвидавних, які знав історію України справжню. Мій батько, вернувшись із Воркути, він привіз рукописну історію України, в якій написав по пам'яті, і, і щоб ми, діти, якби його там її знайшли, то він би не вернувся б з Воркути. Але він більше боявся, щоб ми не стали перевертнями, щоб ми знали свою історію і не цуралися своєї рідної мови, аніж страх бути знищеним на Воркуті. І він привіз цю історію додому, я її читав, і я вже знав, що Україна поневолена. Я виховався в українській родині, через те рано чи пізно я з українськими цінностями рано чи пізно міг, мав попасти в ув'язнення, я туди й попав. Мої ж однокласники, вони захоплювалися, хто розумніший, читав там Цвітаєву, Беллу Ахмадуліну, там, е, а, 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 Ахматову, І російських поетів срібного віку, російську літературу. Все ж українське здавалося таким чимось другорядним, вторинним, не вартим уваги. Тому що кожний український письменник, як було тоді написано, формувався під впливом Горького, Леся Українка під чим, ще чиїмсь впливом, е, ну все буквально. І в українській літературі було тільки Тичининське світової слави поет, видатний, рідкісний, гордість будь-якої літератури. От, його це вчили трактор в полі дир-дир-дир, ми за мир. І більш нічого не знали і не мали де взяти. І звідси почуття меншої вартості і легкого, я ж виріс у Новомосковську, це Дніпропетровська область, і легкого такого зречення своєї української сутності, перехід на російську мову, погодження із русифікаторською політикою Радянського Союзу під, цією, під цим ефемізмом радянський народ. А найкращих просто хто не піддавався, забирали, арештовували. Багато неймовірно видатних людей, якщо, скажімо, сказати за Івана Світличного, це був розум, який би міг стати на чолі України, так само, як і В'ячеслав Максимович, от, так само, як і Лук'яненко. Це були неймовірно мужні люди, люди нескореного духу, як Євген Сверстюк. Вони врятували честь і гідність українського народу оцей в час масового відмовлення від, бо вже всі подумали, всі ж пам'ятали, бабусі, дідусі боялися розказати онукам і про ті голодомори, і про ті репресії, і розстріли радянською владою кожного третього в селі, хто підтримував повстанців українських, там, чи, скажімо, Леонтія Хрестового на Полтавщині, чи холодноярців на Черкащині. Це ж все люди знали, і вони отак вже змирилися, що ну що ж, будемо вже так. Але були ті, що не змирилися, і вони повели всіх за собою. Ми створили Народний рух України. Далі пішли, на мою думку, такі процеси трошки дезінтегруючі, бо передчасні створення партій, коли ми не взяли політичної влади, почали створюватися багато партій, і, а по суті своїй всі однакові національно-демократичного світогляду, але це викликало суперництво і зменшило потенціал впливу на суспільство. Але політика радянської влади була дуже хитра, дуже підступна. І вона створила в свідомості людей, що Радянський Союз – це батьківщина. Мой дом, не, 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 мой адрес не дом і не вулиця, мой адрес – Совєтський Союз. Це лунало на всіх кутках, оці всі гасла, все це працювало. І тотальне, тотальне стеження. Кожний п'ятий був завербований і працював на ка ге бе. Ось, вони мали масу стукачів, я на собі це все пережив. Ось, оточували, як мені слідчий казав, ти не думай, ми ж не Це Р У. Це Це Р У там може прикріпити двох-трьох. Ми як прикріпляємо, так не менше двадцяти з усіх сторін.
Всі сусіди, всі робітники, всі, хто там біля тебе крутиться, всі вони були десь заангажовані на те, щоб доповідати про твою чи іншого когось поведінку. Ось, все прослуховувалося. Крім телефонів автоматів, на жаль, їх зараз немає. Через те до людей треба було достукатися, відродити оце коріння, оце прагнення свободи. Все ж зараз очевидно. В українцях проснулася козацька кров, кров вільних людей, не рабів, бо рабів до раю не пускають. От, а, а, а сьогодні наші воїни – це герої, які, безумовно, Господь поселить в оселях своїх. Це все етапи. Повинні були пройти в час етапи, коли ми оцю скверну колоніальну від себе очистили. І російську мову, і російські цінності, і зневагу до самих себе, і до своєї землі. Все це прищеплювалося.
А чи почалося це очищення після двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року?
Надзвичайно почалося. І воно було б іншими темп, темпами йшло, воно не мало масового характеру, але багатьох людей вже наявність самої державності, попри те, що е, очолили Україну старі комуністичні кадри, які багато чого з чим не могли змиритися, вони не вважали себе наступниками Української Народної Республіки. А ми, рухівці, вважали себе спадкоємцями боротьби Української Народної Республіки, Української повстанської армії, і в цьому був конфлікт. І це, як не парадоксально, ми добилися незалежності, працювали на неї в дев'яносто дев'яностому, вісімдесят дев'ятому, вісімдесят сьомому році, бо першу громадську організацію в Полтаві я створив в вісімдесят сьомому році клуб «Рідне слово». При здобутті незалежності виявляється, що над нами була так само опіка встановлена, як за ворогами радянської держави, певними органами. Були різні випадки, і різна, але була і співпраця з певними людьми, не можу сказати, що всі, бо певні люди в спецслужбах, в тій же службі безпеці співпрацювали з рухом. Ми обмінювалися інформацією, не таємною, а такою інформацією, коли вони приходили до нас в рух, ми сідали і обговорили ті чи інші проблеми, який буде розвиток при тій чи іншій акції. І ми доходили розуміння, де треба уникнути напруженості, де треба її посилити. Так що це був такий борщ, в якому все вариться. Ось. І на сьогодні ми маємо разючий приклад єдності української нації, справжньої. Хоча менша частина, але значна частина людей все ще мислить колоніальними рамками і не докопалася до глибинної суті нашої визвольної боротьби ще сімнадцятого-двадцять перших років. Та навіть і того, що сьогодні відбувається. Можна почути судження від різних людей, які насаджені саме колоніальною дійсністю російською.
А чи можна це почути від молодого покоління, яке вже народилося і виросло в незалежній Україні? Чи все-таки це можна почути більше від тих людей, які знають, що таке Радянський Союз?
Поодинокі випадки є і від молодих людей.
А в чому причина, як ви думаєте? Вони не знають, що таке Радянський Союз, але чому у них збереглося це мислення?
Причин є багато різних. З одного боку, з одного боку, Юність, яка прагне чистоти, не бачила цієї чистоти протягом тридцяти чи там двадцяти п'яти років в діях влади. Це один момент. Другий момент – надзвичайно консервативне учительство, яке саме все ще було в полоні, в полоні колоніальних стереотипів. Бо я ходив по школах, і я це знаю. Рідко який учитель, особливо української мови і літератури, який знав всю нашу історію, так би мовити, був просочений українськістю, нашою культурою, тобто абсолютно незнання української культури. Це говорить про те, що в родині, в школі не було відповідного наставника, який би розкрив велич української культури, який би заклав ці цінності йому маленьким ще в душу. А це українська пісня, це українське слово, казка, якщо це маленьке. За Кравчука і Кучми було, був вже період становлення української державності, становлення української економіки, і вона пішла олігархічним шляхом. При Кравчуку вона стала на ноги, а, а, захопивши, а при Кучмі утвердилася і почала розвиватися. І це також викликало до української державності певні претензії, глибоке нерозуміння, зневагу. І тут грала російські спецслужби, які на цьому спекулювали. Але при, навіть при такому розвитку знання української культури в душі не викликає зневаги до самої держави. Це тільки люди з відсутністю знань про українську боротьбу і українську історію не розуміють, що шлях до справедливості – це не миттєве вирішення питання. Справедливість – це шлях, на який треба стати і йти. І за неї треба боротися. Не виїжджати за кордон, не піддавати нещадній критиці а зроз... ту чи іншу владу, а зрозуміти сутність чого і приєднатися до тих людей, які ведуть тебе на цю боротьбу за справедливість.
На вашу думку, як би змінилася Україна, якби В'ячеслав Чорновіл став президентом?
Ну, ми були б на рівні Чехії, це раз. Але міг бути і другий сценарій, такий, як у Грузії, коли Росія вбила спецслужбу, вбила Гамсахурдія, президента Грузії, і зробили переворот, поставили Шеварднадзе. Міг і такий варіант бути. Але поки був Єльцин, цього варіанту не було. Не тому, що Єльцин великий там українолюб, як він себе показував, в них просто на це не було б сили. Більше того, В'ячеслав Максимович був політик від Бога, який бачив заздалегідь і міг прораховувати всі варіанти. Звичайно, це була історична помилка. В'ячеслав Максимович на виборах постійно говорив, що ви можете за мене, закінчував свою промову, ви можете за мене не голосувати, але підтримайте українську незалежність, бо для нього це було важливо. От, а це в передвиборчій боротьбі такого говорити не можна. Але для нього не його особисті амбіції були важливі. Його справжня любов, єдина любов його була – це Україна.
Навіть дружина його прекрасна Тена Васильівна, за моїми спостереженнями, була другою після України, або і уособлення разом з Україною. Бо його єдина любов – це була Україна, як і в багатьох з нас.
Якою ви бачите Україну через двадцять років?
Я бачу Україну без е, таких потворних явищ, як корупція, з розквітлою культурою. І це сьогодні дає надію, сьогоднішні е, події, як це не прикро, війна, але вияв творчого духу українського народу колосальний. І він дає надію, що розквітне наша культура, вона стане впізнаваною у світі, як і багато інших явищ нашої культури, яких європейці сьогодні не знають, створених раніше. Ми будемо мати одну з найпотужніших економік світу. Ми інтегруємося у світ як сильна, рівна, про що ми в Русі писали і мріяли завжди, у колі серед рівних вільних народів Європи і світу. Отакою ми будемо.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю.